Про неоголошену війну, вибори президента, плани та намагання братських активістів їх зірвати та в цілому про ситуацію в Україні говорили народні депутати, які представляють Bukovina в парламенті. До Чернівців з робочою поїздкою приїхали нардепи Микола Федорук та Олександр Фищук. Народні обранці запевняють, незважаючи на нестабільну ситуацію в країні, вибори глави держави двадцять п'ятого травня таки відбудуться.
Якщо навіть не будуть, ну, зірвані, я так кажу відкритим текстом, на деяких дільницях, в деяких містах вибори, виборчий процес в день день голосування, то все рівно ці вибори відбудуться, законом це передбачено.
Політики кажуть, у тому, що загальноукраїнські та місцеві вибори відбудуться в один день, крім економії часу, є і грошове заощадження.
В зв'язку з цим проходить економія біля шістсот мільйонів. Тобто треба було два мільярда сто мільйонів виділити, якщо б вони проходили окремо. А в даному випадку це все на все обійдеться один мільярд шістсот мільйонів.
Згадали нардепи і про комунальні проблеми Чернівців. Зокрема, Микола Федорук бачить лише один вихід із критичної ситуації з Чернівецьким аеропортом. За словами політика, злітну смугу потрібно передати у власність держави. Не оминуло обговорення і питання щодо призначення на керівні посади колишніх регіоналів. Серед них секретар міської ради та два його заступники, а також замісник генерального директора Калинівського ринку.
А що стосується тих, хто працює сьогодні, ну так, таку раду обрали чернівчани в дві тисячі десятому році, дванадцятому, десятому, да, десятому році. Зараз просто не робіть помилки і не ведіться на ті тридцять серебряників чи на ті, ті речі, якими можна, ну, звабити людей.
Щоправда, Микола Федорук замовчує інформацію про те, що голосувала за таке призначення нова більшість у міській раді, яку очолює однопартієць Олексій Каспрук. Наостанок політики розповіли, що у вівторок відбудеться закрите засідання Верховної Ради, де обговорюватимуться подальші шляхи вирішення ситуації на сході України.